Час місцевих новин на телеканалі T V чотири. Вітаю вас. Про головні події Тернополя та області далі. чотирнадцятого травня Україна вшановує пам'ять українців, які, ризикуючи життям, рятували євреїв від нацистів під час Другої світової війни. Сьогодні повсюди вшановують наших співгромадян, які визнані Ізраїлем праведниками народів світу за їхні героїчні вчинки. Під час Голокосту у Європі знищили близько шести мільйонів євреїв. Жертв могло бути набагато більше, якби не самовідданість людей, які, ризикуючи своїм життям під час Другої світової війни, рятували євреїв від неминучої смерті. Понад два з половиною тисячі українців удостоєні державою Ізраїль високого звання «Праведник народів світу». Єдине вікно для надання послуг соціально вразливим категоріям населення відкрили у Тернопільському обласному центрі зайнятості. Тут консультуватимуть ветеранів війни, внутрішньо переміщених осіб та людей з інвалідністю з різноманітних питань, зокрема щодо можливості отримання житла, гуманітарної та матеріальної допомоги, послуг реабілітації, працевлаштування тощо. Більше про доступні послуги розкаже наша Юлія Пацкаль.
Єдине вікно відкрили у Тернопільському обласному центрі зайнятості. Тут надаватимуть необхідні послуги соціально вразливим категоріям населення, ветеранам війни, внутрішньо переміщеним особам та людям з інвалідністю.
Звернувшись у зручний за місцем розташування підрозділ служби зайнятості, людина має можливість отримати максимум інформації відповідно до її потреб та буде поінформована про всі послуги, які може отримати у громаді.
Тобто в одному місці відтепер можна отримати консультації з питань отримання житла, гуманітарної, матеріальної, психологічної допомог, послуг з реабілітації, працевлаштування, отримання грантів для розвитку та започаткування власної справи. Також почути поради щодо можливостей в отриманні правової допомоги, соціальних виплат та компенсацій, послуг по догляду за дитиною до трьох років.
До трьох років. За проектом «Муніципальна няня», наприклад, якщо жінка має дитинку і в неї стоїть вибір або лишатись вдома з дитиною, або йти на запропоноване місце праці, то вона може скористатись таким проектом, як «Муніципальна няня».
Крім того, у всіх підрозділах центру зайнятості визначили кар'єрних радників. Вони разом з клієнтом із категорії соціально вразливого населення вибудовуватимуть план та перелік потрібних послуг для працевлаштування такої особи.
Кар'єрний радник спільно з клієнтом вибудовує план і програму залучення до заходів, які будуть сприяти працевлаштуванню. Це в першу чергу групові індивідуальні профорієнтаційні заходи.
У центрі зайнятості кажуть, часто ветерани війни, переселенці чи люди з інвалідністю не можуть повернутися на своє колишнє місце праці та виконувати ті ж функції, які робили раніше. У такому випадку фахівець центру зайнятості пропонує різні форми професійного навчання.
Це є первинне навчання для осіб, у якої, яких немає ніякої спеціальності, ніякого фаху. Це є перенавчання за актуальними на ринку, на ринку праці області вакансіями. І це є курси підвищення кваліфікації в межах набутої професії чи набутих навиків.
Кожен із кар'єрних радників, який працюватиме із населенням, кваліфікований працівник, який проходив навчання чи брав участь у тренінгах щодо роботи з вразливими категоріями населення. Більше про послуги єдиного вікна можна дізнатись, звернувшись в один із підрозділів центру.
У четвер, шістнадцятого травня, ми відзначатимемо День вишиванки. Цього дня проїзд у громадському транспорті Тернополя для пасажирів буде безкоштовним. Але тільки за однієї умови – ви маєте бути одягнені у вишитий одяг, чи то сорочку, сукню або ж інші речі з елементами вишивки. Така ініціатива у нашому місті вже є традиційною. Зазначимо, що проїзд у маршрутках, тролейбусах та автобусах для людей у національному українському вбранні буде безкоштовним також у День міста п'ятнадцятого серпня та на День Незалежності України двадцять четвертого серпня.
Оскільки ми бачимо, що рашистські загарбники не просто хочуть загарбати землю, вони хочуть знищити українців, все українське, все, що зв'язано з нашими традиціями, символом. Власне, це ми б мали навпаки показати нашу згуртованість, наше, наше єднання, нашу підтримку національних традицій і символів.
Так, Тернопіль тепер відзначатиме День міста п'ятнадцятого серпня. На сесії Тернопільської міської ради прийняли рішення про встановлення нової дати святкування. Замість двадцять восьмого серпня обрали п'ятнадцяте серпня. Таке рішення пов'язане з переходом на новий календар. Для того, аби визначити нову дату, проводили опитування серед громадськості. Участь у ньому могли взяти усі охочі. Голосування проходило через систему електронних консультацій та опитувань. п'ятдесят вісім і два відсотка тернополян підтримали перенесення дати з двадцять восьмого серпня на п'ятнадцяте серпня. сорок один і вісім відсотка громадян висловилися проти цієї пропозиції. Художній фільм «Будинок слова. Нескінченний роман» уже на широких екранах. До дев'ятнадцятого травня у Тернополі можна переглянути український повнометражний художній фільм режисера Тараса Томенка, який розповідає про трагічні історії українських митців, яких поселили в один будинок із символічною назвою «Слово». Символічно і те, що саме тринадцятого травня, у день смерті Миколи Хвильового, відбувся спеціальний показ фільму у Тернополі. На презентацію приїхав виконавець однієї із головних ролей фільму – актор Дмитро Олійник.
Тридцяті роки минулого століття. В українських селах люди помирають з голоду, а на околиці Харкова, тодішньої української столиці, за наказом Сталіна зводять будинок для літераторів у вигляді букви «С» і називають його символічно «Будинок Слово».
Тут під одним дахом зібрали найкращих представників української літератури, письменників, поетів, драматургів, акторів та режисерів, створили їм найкомфортніші умови проживання заради того, аби змусити працювати на благо радянської системи. Всередині високі стелі, великі вікна, на даху два солярії, сквер із клумбою на подвір'ї, спортивний майданчик з волейбольним полем та баскетбольними щитами. А для безпеки мешканців будинку будівельники побудували бомбосховище. В художній стрічці її герої-сусіди пишуть романи, їдять ікру, читають вірші, грають у волейбол, кохаються, шпигують і зникають безвісти. Згодом їх Миколу Хвильового, Михайла Семенка, Майка Йогансена, Леся Курбаса, Михайла Ялового назвуть розстріляним відродженням. Ми довго не знатимемо всієї правди про Остапа Вишню, Володимира Сосюру, Павла Тичину. Лише після Революції Гідності тему змогли винести на широкий загал. Фільм «Будинок слово» – нескінчений роман, художнє висвітлення замовчуваної теми. Режисер Тарас Томенко попередньо у дві тисячі сімнадцятому році презентував і документальну версію цієї трагічної історії. Київському актору Дмитру Олійнику дісталась негативна роль бездарного поета-початківця, шпигуна і жорстокого кар'єриста Володимира Акімова. Постать видумана і уособлює усіх зрадників, які вислуговувались перед системою і згубили не одне життя. Зізнається, передивлявся готову стрічку з огидою до свого героя.
Власне, я потрапив в цей проєкт у дві тисячі вісімнадцятому році, і тоді, власне, розпочалися зйомки цього фільму. І насправді особисто я тоді майже нічого не знав про будинок «Слово», про таку утопічну, цікаву ідею зібрати під одним дахом митців радянської України того часу, поетів, письменників, драматургів, художників, критиків, режисерів театральних, акторів, для того, щоб вони обмінювалися енергіями, для того, щоб вони могли разом творити, будувати щасливе майбутнє з однієї сторони, а з іншої сторони цинічне винищення їх повністю і винищення української культури як такої.
Світова прем'єра художнього фільму «Будинок слово. Нескінчений роман» відбулась на тридцять сьомому Варшавському кінофестивалі дві тисячі двадцять першого року у рамках міжнародної конкурсної програми. Фільм «Будинок слово» актуальний як ніколи. Сьогодні письменники, поети знову гинуть через росіян. Режисер Тарас Томенко згадує, як у дві тисячі вісімнадцятому році знімали сцену з репетицією газової атаки і сиреною тривоги. Тоді на знімальному майданчику ніхто не знав, як вона звучить, говорить режисер. Зараз цей звук став частиною життя в Україні.
Квести, майстер-класи та відпочинкова зона для батьків. У такому форматі пройшло дійство до Дня матері. Організували захід волонтери із благодійного фонду «Карітас Тернопіль». Фахівці дитячих проєктів підготували різноманітні локації, на яких діти та батьки мали змогу відпочити та весело провести час. Подробиці дивіться далі.
Керівники дитячих проєктів з Карітас Тернопіль об'єдналися, аби організувати захід з нагоди Дня матері. У парку Сопільче на території Козацького острову волонтери розгорнули локації, на яких діяли різні квести, майстер-класи, ігри та ярмарок для дітей і батьків.
Наша благодійна ярмарка, яка має все ж таки соціальну мету, тому що наші працівники, наші волонтери старалися і готували солодкі, солодку випічку, піци, також і сосиски в тісті. І виручені кошти ми будемо спрямовувати на те, аби облаштувати простори дитячі, які знаходяться в громадах.
Окрім розважальних локацій для дітей, волонтери створили відпочинкову зону для батьків.
Вони сьогодні тут можуть відпочити, подбати про себе. Цим заходом ми хотіли підкреслити, що все-таки наші матері для нас є важливими.
Загалом на святі було понад двісті відвідувачів, серед них пані Тетяна разом із сином. З початком повномасштабного вторгнення родина переїхала до Тернополя із Бердянська. Матір розповідає, що проведення таких заходів для жінок є дуже важливим у важкий для країни період.
Дуже файний захід, до, присвячений до Дня матері, і дуже вдячні за таку можливість, що ви створюєте для нас свято у такі, ем, у такі часи.
Хлопець розповідає, для нього мама – це єдина людина, яка любить тебе по-справжньому та підтримує у будь-які часи.
Я б хотів би своїй мамі побажати миру, щастя і добра. Ну іноді вона буває сувора і мені не до іграшок. Но я її дуже сильно люблю, тому що вона моя мати. Наприклад, якщо б в тебе не було мати, то тоді б в тебе не було б щастя ніколи. Но я свою мати люблю, і ви любіть.
Організатори наголошують, про матерів потрібно пам'ятати та говорити про вдячність і любов частіше, ніж раз у рік. Тому такими заходами хочуть у черговий раз нагадати таку просту істину.
Бережіть своїх найрідніших, бережіть себе. Спокійного вечора. Перемога вже близько.